Це питання стосується найбільш соціально вразливої категорії населення, найбільш нещасної – інвалідів. Ми передбачали, що ситуація соціальна вона буде складною, тому що це ті люди, які не мають можливості забезпечувати не тільки власне існування, а розміри пенсії, грошових допомог він не забезпечує можливості фінансувати відповідний рівень фактично нагляду за цими людьми. Я хочу нагадати, що в Україні сьогодні проживає два з половиною мільйони інвалідів. І тільки триста двадцять один будинок-інтернат, тільки двадцять вісім пансіонатів для ветеранів війни, сто сорок дев'ять психологічних інтернатів, п'ятдесят шість дитячих будинків-інтернатів. Тобто складом, взагалі це на державному утриманні перебуває п'ятдесят чотири з половиною тисячі громадян похилого віку, інвалідів та дітей-інвалідів. А я казав, що це категорія нараховує два з половиною мільйони. Тобто ми змінюємо, тільки відміняємо шосту частину сьомої статті Закону про соціальні послуги і вводимо чіткі, визначаємо чіткі критерії для того, щоб не тільки за рахунок державного бюджету, але і можливості місцевих бюджетів, інших джерел фінансових направляти на ці цілі. Цей законопроект, він вводить певні визначення, визначення і терміни, як порядок і підстави перерахування розміру компенсації, порядок виплати несвоєчасної одержаної компенсації. Це дуже важливо, тому що погодьтесь з тим, що компенсація для, наприклад, інваліда третьої групи, інваліда дитини складає тільки сорок гривень. Хто за ці гроші взагалі буде сьогодні доглядати за інвалідом, для якого є єдина можливість існування і зв'язок з зовнішнім світом, коли держава дійсно дбає і забезпечує це фінансування?
Дайте можливість завершити, Валерій Ілліч.
Просив би вас також врахувати те, що за багато останніх років не фінансувалися компенсації на санаторно-курортне лікування, там, тому що в минулому році це було передбачено двісті шістдесят гривень. Тобто держава за рахунок тих проблем в бюджеті не може в повному обсязі профінансувати. Тому я звертаюся з проханням підтримати не тільки цей законопроект, а достатньо велика кількість інвалідів в Україні, які дійсно потребують допомоги, щоб ці люди відчули увагу не тільки з боку Верховної Ради, парламентарів, але і держави, і мали можливість дати за рахунок місцевих коштів, інших джерел фінансування, підтримати цих людей за те, щоб соціальні послуги сплачувались для того, щоб був відповідний нагляд. Дякую.